Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Вітаю вас, діти, на уроці письма. Приготуйте, будь ласка, зошити, я пишу, і зверніть увагу, щоб це була перша частина. Повторіть правила сидіння за партою. Зверніть увагу на ніжки, на спину, на відстань до парти. І приготуйте пенал. Зошит свій я розгортаю і під нахилом кладу. Ручку я ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Сьогодні будемо працювати за завданнями четвертої сторінки. Сьогодні на уроці ми познайомимося із поняттям рядок і з лініями рядка. Поміркуйте, що означає слово рядок? Виникло утруднення? Що ж, тоді розгляньте малюнок. Подивіться уважно, які предмети розташовані в рядок. Натискайте на паузу, перераховуйте. Так, дерева на тротуарі, будинки на вулиці і штахети на паркані. Візьміть, будь ласка, простий олівчик і наведіть простим олівцем по пунктиру контури штахетів паркану. Ось таким чином. У вас вийде краще. Натискайте на паузу, працюйте. А тепер приготуйте свій улюблений колір кольорового олівця і розфарбуйте штахети паркану вашим улюбленим кольором. Натискайте на паузу, працюйте. Сподіваюсь, у вас вийшли охайні і гарні малюночки. А зараз погляньте на екран, який запис літер, на вашу думку, легше прочитати? Той, що зліва, чи той, що справа? Звісно, той, що справа. Рівно розмістити букви нам допомогли лінії. Верхня лінія і нижня лінія.
Так от, діти, на уроках письма ви будете працювати в зошитах, аркуші яких розграфлені сіткою. Сітка утворена за допомогою ліній. І сьогодні ми познайомимося із деякими із них. Зверніть увагу, рядочок, який я зафарбувала, це рядок основний. Він називається робочий. Саме в цьому рядочку ви будете писати. Рядок цей утворився за допомогою верхньої та нижньої робочої лінії. А тепер подивіться, як зручно писати у такому рядочку. Букви всі рівненько вишиковуються. А зараз приготуйте свої ручки, підготуйте їх до письма. Виконайте вправу, пальчики вітаються. Мізинчики, добрий день, безіменні, добрий день, середні вітаються, вказівні і великі. Повторіть цю вправу ще раз. Наступна вправа – замок. Міцно, міцно відпустіть. Міцно, міцно відпустіть. Дружба. Раз, два. Стряхніть ручками і розітріть кожен пальчик ручки, якою ви пишете. Мізинчик, безіменний, середній, великий, вказівний. Візьміть в руки простий олівець і попрацюйте з графічними завданнями. Сьогодні ви будете наводити і самостійно писати елементи, розміщуючи їх у робочих рядочках. Звертайте увагу на напрямок стрілочок, які ви бачите. Так? І спочатку ви наводите по пунктиру і так далі. Далі закінчуйте рядочок самостійно. По пунктиру наводите прапорці. Якщо є бажання, можете розфарбувати. Далі за пунктиром наводите трикутнички, теж звертайте увагу на напрямок стрілочок, які вказують, в якому напрямку потрібно писати і вам. Навели по пунктиру, далі продовжили самостійно. Повітряні кульки наводите і розфарбовуєте. В рядочку наводите по контуру і розміщуєте кульки у рядочку самостійно.
Натискайте на паузу і працюйте самостійно. Якщо ви закінчили попередню роботу, то наступне завдання для вас творче. Оберіть свої улюблені кольорові олівчики і наведіть по контуру і розфарбуйте повітряні кульки. І в кінці вашої роботи не забудьте домалювати смайлика, відповідно до настрою, який був у вас на уроці. Бажаю всім саме такого настрою впродовж дня. Щиро всім дякую за увагу і роботу на уроці, і дітям, і батькам, які їм допомагали. До зустрічі!